Доброго ранку, любі діти! Я рада вас вітати. Послухайте віршик. Цвіте, горить, красується ялинка лісова, стрибає сірий заєнько і пісеньку співа. Ялинка, ялинка у лісі росла, та щастя і радість усім принесла. Сьогодні я вам пропоную зробити новорічну ялинку за допомогою пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка для ліплення, стека та половинка аркуша жовтого картону. Будемо робити гілочки для ялинки. Для роботи нам потрібно взяти пластилін зеленого кольору різних відтінків. Якщо у вас немає, то нічого страшного, працюйте тим, який є. Розминаємо його та розкочуємо ось такі джгутики. Джгутики повинні відрізнятися один від одного за довжиною, від великого до самого найменшого. Нам потрібно зліпити 7 джгутиків. Беремо пластилін світло-коричневого або коричневого кольору, розминаємо його та розкочуємо ось такий маленький стовпчик. Це буде стовбур ялинки. З білого пластиліну ми катаємо кульки, це буде сніжок. З іншого кольорового пластиліну ми катаємо багато маленьких різнокольорових кульок. Ними ми будемо прикрашати нашу красуню. Тепер беремо аркуш картону жовтого кольору та будемо складати нашу композицію. Прикладаємо найдовший джгутик донизу та притискаємо пальчиками. Так само викладаємо всі наступні доверху. Ось така ялинка в нас виходить. Беремо стовпчик коричневого кольору та прикладаємо донизу. Робимо стовбур ялинці та притискаємо пальчиками. Беремо білі кульки та внизу біля стовбура робимо ось такий сугроб. Беремо наші кольорові куртки та починаємо прикрашати нашу ялинку. Ось така гарна яскрава ялинка вийшла у мене. Буду чекати ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!